Добрий день! Сьогодні в нас на огляді сток сток Англія. Ось такий одяг. Спортивний мікс. Ось такого варіанту кофтиночка. Далі у нас буде світшот. Це все новеньке. Кремсорт. Такий світшотик. Штаняточка спортивні. Олімпійка. Ось така красива олімпійка великого розміру. Ще одна така сама велика олімпійка, файненька. Все новеньке, все гарненьке, різноманітні футболочки. Ось така гарна емочка на довгий рукав. Червонесенька футболочка. Навіть шопер є. Біленька. Жіночка на футболочці. Ой, яка ця класна футболка. Елька. Так, далі у нас різні кофтиночки. Тут ще у нас є щось таке запаковане. Зараз ми подивимося, що це таке. Така футболка розписана з такими різними малюнками. Досить красивенька. Це в нас Англія. шість п'ятдесят євро, шість п'ятнадцять євро, перепрошую. Ось світшот з капюшоном. Ще в нас така олімпійка великого розміру. шість п'ятнадцять євро за кілограм, в гривнях це буде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це є мікс, мікс Англія. Спортивний одяг. Емочка. Така футболочка. Кіпчулька. Кепочка така. Такого варіанту кепочка. Ось така олімпієчка. Різні розміри футболочок, олімпієчок, штанів. Такий класний мікс. Футболка на довгий рукав. Так, така новенька. Далі у нас буде такий світшотик з мадам. Синенький. Лот на двадцять п'ять кілограмів. Ціна цього лоту на двадцять п'ять кілограмів такого мікса сім тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!